Як би це смішно не звучало, але стійок з опорами вистачило на вісім-дев'ять тисяч кілометрів. Холодно, не хочеться нічого робити, а треба, блін, заставляти себе. Зараз відкрию гараж, заїду якось. Та й миту автівку не хочеться залишати на стоянки, щоб не примерзли двері. Що казати про інструмент, який лежав просто собі у, у теплому багажнику, але автівка дуже багато часу стоїть на стоянці. І дивіться, новий інструмент, яким я ще толком і не користувався. І вже пішла іржа. Так, що? Будемо знімати бампер та дивитись, що сталося. Тому що лампочка ціла, а туманка не працює. Ця світиться, ну а ця не світиться, бо зараз лампочка у мене в руках. Бампер зняв. Зараз ставимо лампочку. Або спочатку я помірюю напругу, є там чи немає. Займаюся електрикою. Кажись, знайшов проблему. Блок ЦЕКБС, в якому завжди бувають якісь негаразди. Якщо ви можете бачити, ось в мене роз'єм, в який хтось до мене вже ремонтував провідочки, і я так розумію, що це і є противотуманки. І вони підгорівші контакти. Дуже-дуже сильно. Ось вони. Коротше, знайшов я цей провод. Зараз його хочу подовжити. Знайшов, в мене є такі клеми Ліра. Зараз цей провід зроблю чуть длинніше та будемо перевіряти, буде працювати чи ні. Бо я вже змерз, що просто капець. Я вже тепловентилятор увімкнув, ходив в той гараж, одягнувся трішки, але дуже холодно.
Витягнув я інший контакт від іншої туманки, він теж підгорівший. Коли я новий провід від лівої туманки в нього в той контакт притуляю, то в мене починає працювати та туманка, яка не працювала. А коли я його вставляю туди, де він і був, то нічого не працює. Коротше, висновок такий, що треба знімати блок ка це бе ес та дивитись, що там трапилось. А він коштує немалих грошей. Якщо там вигоріла вся доріжка, то я не знаю, може просто напряму з'єднати між собою дві туманки. Не знаю, надовго вистачить чи не надовго. Лампочка запрацювала. Зараз збираю все це на місце, тому що я вже не відчуваю ні пальців, ні ніг своїх. Збираю та їду додому. Гріюсь тут під теплодуйчиком. Все, автівку я зібрав, все вже закручено, прикручено, долив мастила грам сто. За все я поїхав на автівці додому, бо я вже не можу. Дуже холодно. Зараз позбираю всі свої манатки, зачиню той гараж і вуаля. Сижу в машині, заряджаю акумулятор. Виснадив його під нуль. Хотів поїхати додому. Я, блін, ніяк не уїду з гаража. Я не знаю, там сорок хвилин, мабуть, ну, може годину я проковирявся з проводкою, шукав, в чому проблема. І в мене світилися е, габарити і одна туманка. За, позаду автівки в мене е, звичайні лампочки, а спереді габарити стоять діод. Треба ще й назад купити, щоб так не виснажувало акумуляторну батарею. Блін, змерз капець. Сижу, не знаю, чим зайнятися. Все, порядки в бардачку навожу. Думаю, повністю звідси все ви... викинути. Оце все, що тут лежало. Буду сюди термос з їжею ставити. Що, буду тараканити додому акумулятор. Думаю, зараз на калині його відвезу, і все буде в мене в порядку. Давно я не їздив на цій машині. Дуже незвична автівка. Ого, ніхера себе тормоза які. Капець. Щось я трішечки нажимаю, а вона аж.
Невже йому гайки? дванадцять і три. Цей зараз дванадцять з половиною від вісімки. Ну він вже стоїть місяць. А цей дванадцять і три. Це я ще не під'єднав навіть у розетку. Так, вмикаємо. Пішла зарядка. Як мій тут пацієнт поживає? Відкрив вікно, щоб тут не задохнутися. Якось так. Так, ну що, акумулятор зарядився, пише фул. На годиннику сім нуль вісім ранку. Продовжуємо движення з акумулятором. Зараз швидесенько перекину, поставлю все. І ще треба з калини зняти та завести додому, теж підзарядити його. Цікава ситуація, тільки що, коли поставив акумулятор і перший запуск, автівка захотіла завестись, і потім хоп, і все. Світиться акумулятор, сервіс, і я нічого не можу, на старт-стоп не реагує ніяк. Я щось там карточку, по-моєму, передьорнув, в мене висвітився напис на панелі Immobilizer Fault. Я такий сиджу і думаю, капець, що за нафіг. І потім якось бац, і все, автівку я завів. Ще такого не було приколу.
Як ви можете бачити, проблема з туманкою не вирішена. Поставив акумулятор, туманка не працює. Почав дивитись цей проводочок, який я вчора лагодив. Він гарячий, він гріється і туманка не працює. Тобі ж там десь коротке замикання. Треба знімати цей блок Ц К Б С, розбирати, шукати, дивитись, відновлювати доріжку чи що там. Якось так.